Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, Фейсбуці, а також у інших соціальних мережах. Найголовнішою подією тижня, який минув, звичайно, це кадрові зміни в уряді. Хочу подякувати колегі Олексію Резнікову, так як подякував йому прем'єр-міністр за роботу у ці важкі дні, а також привітати Рустема Умерова, який перейшов з посади керівника фонду державного майна на посаду міністра оборони. Також хочу подякувати пані Олі Піщанської за ту роботу, яка була зроблена під час воєнного стану у антимонопольному комітеті, та привітати з новим призначенням пана Кириленка, який з посади керівника обласної військово-цивільної адміністрації Донеччини перейшов на посаду керівника антимонопольного комітету. Важливі зміни, великі виклики. Ну і, звичайно, міжнародна діяльність. Відбулася Ялтинська європейська стратегія. На жаль, знову не в Ялті, а у Києві. Але ми робимо все для того, щоб вже наступні заходи цієї важливої міжнародної платформи відбувалися на території деокупованого Криму. Слава Україні!